А просто зараз, як наша журналістка поїхала до італійського Неаполя шукати роботу, не знаючи мови, без жодних знайомств. Скільки ж часу знадобилося, аби заробити перші гроші? Ми порахуємо доходи та витрати українців в Італії та побачимо, в яких умовах працюють наші земляки.
Не знаючи мови,
Un po' a lei, che lei non parla italiano.
без житла та знайомих,
Ты первый день? Да.
з квитком в один бік.
Ти виходиш на вулицю і до самого вечора ходиш, бродиш.
Саме так починаються заробітки у тисяч українок, які приїжджають до Італії самостійно, без запрошення, без допомоги агентств з працевлаштування. Вони опиняються посеред площі і не знають, чи сьогодні знайдуть роботу, чи завтра, чи за тиждень.
Ти не знаєш, що тебе чекає завтра, післязавтра.
Журналістка головної теми прилітає до Неаполя, де найбільше в Італії заробітчан із України, і спробує знайти там роботу без жодної допомоги. Скільки їй на це знадобиться часу, яку роботу їй запропонують, у яких умовах працюватиме, яку платню отримає і головне, чи не натрапить на небезпечних аферистів. Дивіться.
Я прилетіла до аеропорту Неаполя в Італії. Я не знаю ні англійської, ні італійської, та й знайомих в Неаполі не маю. Так приїздить більшість наших українців на заробітки та шукають роботу. Тож спробуємо і ми.
Площа Гарібальді, площа Плебіщіто, вулиця Санта-Марія – це місця в Неаполі, де кожний третій – українець. Наші земляки збираються тут по кілька разів на тиждень, знайомляться, обмінюються корисними контактами, а головне – шукають роботу. Наша журналістка Олена спробує знайти працедавців саме тут, на площі Гарібальді. На аркуші паперу Олена пише «Терміново шукаю роботу» українською, адже найбільше сподівається на допомогу земляків. Минає година, друга, та поки охочих допомогти Олені з роботою немає. Аж раптом до нашої журналістки підійшли чоловік і жінка. Назвалися Оксаною та Петром. Пара в Італії вже десять років, самі з Миколаєва. Що таке пошук роботи, коли щойно приїхав у чужу країну, знають не з чуток. Жінка диктує Олені номер телефону знайомої українки, яка начебто працевлаштовує земляків.
До нас підійшли українці. Побачили, що я шукаю роботу, та дали номер. Тож ми зателефонуємо та дізнаємося, зможу я вийти завтра на роботу чи ні.
Олена телефонує. Невже їй дійсно вдалося так швидко знайти роботу? Та чи не натрапить журналістка на шахраїв, довірившись випадковим знайомим? Про це трохи згодом. А поки дізнаємося, де і за скільки можна зняти в Неаполі житло, приїхавши сюди на заробітки. Якщо є трохи грошей і доступ до інтернету, там можна знайти чимало оголошень від українок. Здебільшого жінки шукають сусідок, аби разом винаймати однокімнатну квартиру на околиці міста. Це комфортніше, безпечніше, а головне – дешевше, ніж у хостелі.
Ось приблизно такі кімнати знімають наші заробітчани тут, в Італії, і платять по сто п'ятдесят — двісті євро за койкомісце.
Але якщо грошей немає, то можна піти до благодійної організації.
Люди, які приїжджають на територію Італії і не мають, не знайшли роботи, не мають дозволу на перебування в Італії, можуть звернутися. Можна отримати одежу, можна поїсти, є місця, де можна переночувати.
Такі благодійні центри є по всій Італії. У Неаполі їх близько двадцяти. Тут є окремі блоки для чоловіків та жінок, кімнати на три-п'ять осіб, зручності на поверсі. Сюди можуть прийти всі, у кого немає грошей та роботи. І українців серед таких, каже працівниця центру, більшість.
Ось в таких умовах можуть жити наші заробітчани, коли вони опинилися в тяжкій ситуації тут, в Італії. Ці місця безкоштовні.
Однак перебувати тут можна не більше п'ятнадцяти діб. За цей час потрібно підшукати роботу та житло. Інакше доведеться ночувати просто неба або ж на сходах у під'їзді. Тож чи вдасться нашій журналістці знайти за два тижні роботу? Вона телефонує за номером, який їй дали випадкові перехожі на площі.
Здравствуйте.
Доброго дня. Я прочитала.
Скажите, а вы где, вы где живете, в Неаполе?
Да, да. Я живу возле этой площади Гарибальди.
Э, У нас э, есть работа.
Подробиць роботи дівчина Юлія не розказала, про документи не спитала. Лише призначила зустріч о четвертій ранку на автобусній зупинці за кілька кілометрів від готелю, де живе наша знімальна група. На зустріч із невідомим роботодавцем Олена з оператором ідуть удвох, так безпечніше.
Зібралася та піду працювати на роботу. Ой, на вулиці ще темно. О, зупинка, мій автобус.
На автобусній зупинці Олену зустрічає невідомий італієць. А того, що станеться далі, наша журналістка не могла собі навіть уявити. Чоловік наказує Олені сідати до його машини, а з оператором, якого вона представила як свого брата, швидко прощається, зачиняє дверцята і тисне на газ. Такого наша знімальна група не очікувала. Куди повезли нашу журналістку? Чому їй доведеться буквально втікати із знайденої випадково роботи? Чим завершаться експерименти з заробітками в Італії? Дивіться у фіналі програми. Дочекайтеся.
На дуже ризикований експеримент пішла наша знімальна група. Дочекайтеся, чим же ж він завершиться. А поки давайте обговоримо, ким же найчастіше працюють українці саме в Італії.
Загалом, якщо ми кажемо про українців, які їдуть працювати за кордон, то це дев'яносто три відсотки люди, які працюють у звичайній сфері фізичної праці. Якщо ми кажемо про Італію, то там, звісно, Завжди був великий попит на людей, які будуть працювати у сфері обслуговування або догляду за літніми людьми.
Чи різниця заробіток, коли ти працюєш там легально чи нелегально?
Різниця полягає в тому, що якщо ти працюєш нелегально і тобі начебто обіцяють більше грошей, то тобі можуть ці гроші не заплатити, ти можеш потрапити в ситуацію звичайного рабства, коли в тебе заберуть всі документи і будуть примушувати до якоїсь роботи. Або більш жахливо, як на мене, це коли люди працюють на тому самому будівництві, і з ними може трапитись все, що завгодно. А хто буде сплачувати за лікування, якщо люди не бажають платити навіть заробітну плату? І людина може втратити здоров'я, вона, вона може втратити своє життя. І це більш жахливо, аніж втрата грошей.